Вони рятують життя, волонтерять та допомагають українським воїнам. На культурно-благодійному вечорі під покровом святого Пантелеймона озвучили імена претендентів на одноіменний орден. Світлана Вінтонюк – лікарка-гінеколог, голова профспілки та знана волонтерка. Претендує на орден у номінації «За самовіддане служіння українському народу, мужність і стійкість у боротьбі за здоров'я українців, за свободу та незалежність України у війні з російським агресором».
З початком війни ніхто ніколи не задумувався ні про які нагороди, ніхто не задумувався про якісь відзнаки. Це просто робилося для того, робилося все, що можна було зробити, що в наших силах, щоб допомогти. Для мене це було неочікувано, направду. Для мене це було неочікувано. Ну, можливо, десь в душі навіть був внутрішній протест, тому що зараз не до нагород, зараз швидше треба перемоги.
З початку Великої війни Світлана Вінтонюк разом із однодумцями відправила на передову чотири автомобілі, десятки дронів, а кількість медикаментів вимірюється тонами. За цей час налагодила взаємодію із закордонними медиками. Нині вони активно збирають речі, необхідні для постраждалих від ворожого підриву дамби Каховської ГЕС. Навіть хобі Світлани пов'язане із допомогою військовим. У вільний час жінка розмальовує гільзи від важкої зброї.
На сьогодні це десь біля сімдесяти, я не готова озвучити цифру точно, тому що після п'ятдесяти пересталося рахувати, біля сімдесяти дронів, і це дрони не... Це, це йдуть Mavic три, Mavic три Fly More Combo, зараз уже Mavic три Прошка. От, ми вже вивчили специфікацію майже так, як акушерство цих дронів. <laughs> От, це панелі сонячні, це зарядні пристрої, це багато тонн медицини. От, це багато тонн, скажімо, такого побутової допомоги.
У військовій номінації на орден Святого Пантелеймона претендує директор Центральної міської Яремчанської лікарні Олександр Соколюк. Він – капітан медичної служби з позивним «Сокіл», командир евакуаційної групи бригади «Холодний Яр». Нині на фронті рятує поранених на передовій. Тому замість чоловіка на благодійному вечорі – дружина Віра.
Він є, тобто, людина, яка все життя працює з травмами, з хворими. Коли в п'ятнадцятому році роздавали повістки, значить, тобто не було навіть такого питання, що щоб він десь ухилявся або так далі. То діти в нас були маленькі, дочці менше було три роки, старшому сину шість років.
І я, як дружина, як мама, намагалася йому донести, що мені важко буде. Важко буде, тому що ми в Яремчі високо в горах живемо.
Олександр Соколюк-Сокіл служить в найгарячіших точках держави. За плечима Ізюмський напрямок. Нині разом із медбригадою в Часовому Яру, що неподалік Бахмуту.
двадцять четвертого числа почалася війна. третього березня він пішов на фронт, бо так сталося обставини, що мій батько, у нас династія лікарів теж травматолог, він падає з висоти. Дуже важку політравму отримав. Я кажу: Саша, я тебе прошу, поможи, будь ласка, хоча б батька прооперувати. Це того він затримався і пішов третього числа. Він прооперував батька, лишив мене з мамою цей, але я знала, що, що він піде, я знала, що так буде, я до цього була морально готова, я і зараз готова до того, що він я правильно зробив і правильно, і правильно чинить дотепер.
Орден Святого Пантелеймона, або, як його ще називають, медичний Оскар, вручатимуть на початку серпня. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.